Анатолій Петрович, у нас питання зачекайте, будь ласка, до начальника юридичного відділу. У мене є така пропозиція, щоб зараз ми далеко не ходили. Нехай до сесії начальник юридичного відділу підготує звіт або якийсь там, я не знаю, документ щодо цього 39-го договору по нашій школі, яку не побудовано. Цікавить питання перспективи судового вирішення цього питання. Як це бачить юридичний відділ, щоб на сесії його підняти, розглянути і вирішити подальші ці всі питання. От поки вона тут, Смолькін Олександр Петрович мені на особистій зустрічі сказав, що він дав завдання, але юридичний відділ про це нічого не знав на наступний день. Я тепер звертаюсь до вас, і я думаю, щоб ви зараз дали доручення, і хай вони готують на сесію цей звіт. Я прийду, послухаю.
Мені сподобалося.
Я вибачаюсь, давайте ми будемо точними.
І я думаю, багато людей прийде. На наступний день я пішов зранку в юридичний відділ,
Ви на зустрічі.
Значить, пане Сергію, пане Олександре, двері і там собі скандальте.
запитав, вам давали доручення? Він сказав, нам ніхто не казав нічого.
І на все, до свидання.
Да. Так а що, не буде школи ніхто займатися?
А що ви сказали?
Як ніхто не займається? Ви що, ну ви ж займаєтеся школою?
Анатолій Петрович, так хай готують.
Звичайно.
Це рада має займатися.
Добре.
Так дайте вказівку.
Тобто ви не будете нічого робити.
Добре.
Добре.
Наступне питання.
Можна ж нічого доброго.